Нищать та заклеюють. Напередодні другого туру виборів у Луцьку з білбордів зникла реклама від кандидата у президенти України Володимира Зеленського. Подробиці у наступному сюжеті.
До дня так званої тиші перед виборами ще є трохи часу, а у Луцьку вже масово прибирають з білбордів рекламу від кандидата у президенти України Володимира Зеленського. І лише від нього. Такі дії тривають по всьому місту. Лучани обурюються тому, що відбувається, і навіть надіслали телеканалу відзняти відео.
А що тут таке?
Де тут?
Це незаконна якась агітація чи що?
Ні, чого, законно, чому? Хлопці просто заклеюють агітаційні, так як іде вже до дня тиші і мають заклеїти.
Ну, ще сьогодні не день тиші.
Ні, ну вони ж не можуть, напевно, за день то зробити.
Не зрозуміло. Ну, я думаю, що до завтра вони знімуть.
Сьогодні знімуть. Може, може не знімуть.
Ясно, добре, дякую.
Тож ми вирушили з'ясувати, у чому справа. Так, на вулиці Глушець ми помітили, як біля борда, на якому в характерній стилістиці команди «Зе» була розміщена реклама з гаслом «Кінець епохи бідності», проводили слідчі дії правоохоронці. У той же час робітники здирали рекламу та заклеювали її білим папером. На запитання, що ж тут відбувається, чіткої відповіді не прозвучало. Якщо поліцейські від коментарів узагалі відмовилися, то робітники кілька слів таки сказали, хоча й не забажали вказувати, на яку фірму працюють.
На сьогоднішній день бригада поклейщиків здійснює фонування політичних сюжетів, як це вимагає чинного законодавства. Тобто за день до виборів і в день виборів ніякої політичної реклами не повинно бути на рекламних щитах.
Пан Козярчук також розповів, що замовником робіт є компанія «Довіра Аутдор». Саме за їхньою вказівкою лише за сьогодні їм потрібно заклеїти 10 білбордів політичного змісту. За його словами, наступного дня будуть фонувати усі інші, аби не порушувати законодавство.
В зв'язку з тим, що велика кількість щитів, які потрібно опрацювати, зафонувати, робота по замовленню власника щитів розпочата сьогодні. На даний момент хлопці беруть і чистим фоном зафоновують політичні сюжети.
Ще один білборд, на якому знищили рекламу від кандидата у президенти України Володимира Зеленського із ідентичним гаслом, знаходився біля господарського суду Волинської області. Тут уже робітники, які проводили роботи на рекламному щиті, будь-що пояснювати не забажали. На місце ми викликали правоохоронців. Поліцейські таки приїхали на виклик та, забачивши біля білборда знімальну групу Аверсу, зупинятися не стали і проїхали повз. Нагадаємо, напередодні першого туру виборів у Луцьку продовжували приховано агітувати за допомогою саме білбордів. По всьому місту була розміщена реклама від чинного гаранта та кандидата у президенти Петра Порошенка із гаслом «Думай». До слова, на ній не було ніякої вихідної інформації. Катерина Возняк, Дмитро Кудик для новин на часі.